Львів, дитячий садок Святого Миколая. У передноворічний тиждень малеча грає різдвяну виставу «Народження Божого дитятка».
Щастя, радості багато нам несе різдвяне свято. І щоразу воно нове. Свято, святе Різдво Христове.
А от Дід Мороз зі Снігуронькою під Новий рік сюди не приходять. Не тому, що діти поводились нечемно. Просто немає такої традиції, як і в більшості жителів Галичини. Директорка 135-го садка пані Галя Тузяк пам'ятає таких персонажів зі своїх шкільних років в радянські часи. Але завжди розуміла, що то вигадані казкові образи. Вдома ж панували інші традиції. Перед Різдвом приходив Святий Миколай.
В мене в дитинстві Миколай приходив таємно під подушку. Найбажаніше на Миколая це були мандаринки. Розказували, що святий Миколай жив колись на землі, був такий чоловік. І про те, що він кожного року приходить на землю з неба, що Бог йому дозволяє приходити один раз в рік і робити те, без чого він не міг жити на землі, робити якісь добрі справи.
Так само тепер у садку розповідають і вихованцям, що був такий Миколай, малим трошки бешкетував, як вони, може помилявся, але прагнув робити добро і став святим. Цей образ зберігся в традиціях українців попри намагання большевиків знищити релігію у 30-х роках ХХ століття. По-перше, таким чином вони боролись з Російською імперією, де церква шанувала царя. По-друге, амбітно прагнули змінити все життя на землі та були затятими атеїстами, розповідає історик Михайло Кобрин.
Віра на противагу розуму – це щось є відстале, архаїчне, непотрібне, яке навпаки відтягує людей від прогресу. Вони оцю тезу максималізували. Одна з ознак Радянського Союзу – це був терор. Вони просто ці якісь свої погляди, вони дуже агресивно насаджували, не гребуючи там репресіями, вбивствами, підриваннями церков і так далі, тому подібне.
Але з середини 30-х радянська влада розуміє, що терор треба розбавити і веселощами, тому відкидає релігійні свята та натомість запроваджує свої.
Жить стало лучше, товарищ. Жить стало веселее. Когда веселее живется, работа спорится.
Так, за пропозицією партійного пропагандиста, одного з організаторів Голодомору в Україні Павла Постишева, знов прикрашаються ялинки, але вже іграшками у вигляді червоноармійців та із зображеннями Сталіна, а на верхівці п'ятикутна зірка, а не вісьмикутна віфліємська. Та з'являється образ Діда Мороза, теж комуністичного.
На новорічних листівках того періоду з'являється цей персонаж, озброєний автоматом, гвинтівкою, багнетом ножем, гранатами.
який виганяє Гітлера або підносить німцям подарунки у вигляді зливи куль і снарядів.
Але говорити, що Дід Мороз вигаданий радянською владою, теж невірно, зазначають фахівці. Він був присутній в українському фольклорі, але як антагоніст. Адже до електро- і газофікації, яка відбулась у ХХ столітті, для українців зима була найтяжчий період.
Ми зараз розуміємо через обстріли, через проблеми з світлом, опаленням і так далі, як сприймалася зима. Тому присвячено дуже багато казок, віршів дитячих і так далі, що треба готуватися до зими, бо якщо ти не підготуєшся, ти просто помреш, бо треба заготувати їсти, треба заготувати дрова. Ось цього мороза, який може заморожувати дітей. І ним лякали дітей, казали, якщо ти будеш нечемний, ми відведемо тебе в ліс, тебе забере Дід Мороз.
Згодом Дід Мороз з'являється і в міській культурі Російської імперії 19 століття, в тому числі українських міст, які входили в її склад. Там же він в образі позитивного персонажа, який приносить подарунки. Згадка про нього є, наприклад, у творі Валер'яна Підмогильного в романі «Місто». Але в культурі українців, які дотримуються давніх традицій своїх предків, цей персонаж так і залишився в казках. Та попри нав'язування радянською владою свого образу Діда Мороза, не прижився дотепер. На відміну від образу Святого Миколая, людини, яку вшановують і слідують її прикладу.
Для мене особисто Дід Мороз дуже асоціюється з Радянським Союзом, якого вже нема. Тому і Діда Мороза вже нема. А Святий Миколай в мене асоціюється з відродженням, з християнством, з надією. Для нашого українського суспільства, яке відроджується, так, яке в якомусь сенсі воно повертається до втрачених традицій, але також і дивиться в майбутнє, як жити далі. Так? Тобто нам потрібні, власне, ці категорії доброти, нам потрібно категорії щедрості і ну, якогось єднання.
Отець Олег Кіндій розповідає, Святий Миколай жив на землі у IV столітті, походив з заможньої родини, батьки рано померли та залишили йому спадок, яким він ділився з нужденними, та робив це таємничо. Потім став священником та завдяки добрим справам став святим. Отець Олег впевнений, що Святий Миколай творить добро не тільки 6 чи 19 грудня, а тоді і там, де є найбільша потреба.
Святий Миколай був людиною так само, як ми. Він, напевно, мав такі самі, подібні труднощі, як і ми, але він вмів їх долати, і він зберіг це світло, яке Бог дає кожному з нас, людей. І от ми говоримо дітям, щоб вони берегли це світло, яке в них є. Дорослим кажемо, що вони зберігали це світло, це добро. І це гарний такий приклад для наслідування. Хай краще Миколай, аніж якісь там негативні персонажі.
Вікторія Гребенюк, Олег Слободян. Підтримуйте нас та підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.